Моя улюблена книжка від українського автора – це стильна книжка для панянки. Тут розповідається про моду і стиль. Автор цієї книжки Оксана Карнавальська. Тут також розповідається, які є стилі, як їх правильно робити, що туди входить, які аксесуари, які речі. Також тут є дуже багато картинок, там, де можна побачити, як він виглядає, цей або той стиль. Також тут можна побачити різні знаменитості і як виглядали раніше плаття. Що у них ховалося у голові, якісь криси, миші, щоб трималася ця дивна зачіска, яку ми так дивимося і дивуємося. Також різні люди, як вони виглядали. Всі часи моди, стилі одягу. І тут дуже багато розповідається про стиль. Індивідуальний стиль, там стиль на побачення, як стати дизайнером. Тут навіть йдеться дуже багато всього про вишиванку, яка є вишиванка, у якому регіоні України який принт вишиванці. Наприклад, мені дуже подобається полтавська вишиванка. Тут вишивається біле на білому. Така вишиванка виготовляється у Полтаві і називається полтавська. Тому моя улюблена книжка – це стильна книжка для панянки.